Наскільки ви вважаєте реалістичним сценарій з такого розподілу влади і взагалі розколу Кремля, розпаду Росії на дві частини?
Кирило Буданов вміло, професійно і послідовно тролить Російську Федерацію, Путіна і все його оточення. Думаю, що до цього треба відноситися саме таким чином, оскільки, наприклад, його заяви про те, що більше Вагнер не піде на Україну, піде в Африку і таке інше, <clears throat> вони не побудовані на реальних фактах, яких поки що немає достатньої кількості, а є таким взірцем контрінформаційної діяльності керівника розвідки, до якого слухають. Кирила Буданова великий рейтинг, і він вміло використовує його для таких пропагандистських важких ударів по Росії, і не тільки по Росії, але й по її союзникам в Європі, які читають без сумніву його. Що стосується реальності, то ми побачили, що по великому рахунку є якби два факти, які вже є очевидними. Перший факт: Пригожин не збирався йти на Москву. Для того, щоб він вирішив свої запити щодо відставок вищого воєнного керівництва чи будь-якої іншої місії, включаючи і політичні заяви, ну, треба було копатися в Ростові-на-Дону, він його захопив без єдиного пострілу у супроводі спецслужб, воєнної розвідки. Він захопив Воронеж, і вибити його з міста великого просто неможливо. Росія не вміє воювати в містах, поки не перетворить їх у місячний пейзаж. І другий факт, <clears throat> що би там не було, але Путін за короткий період часу заліпив якось тріщину від цього розколу, який стався. Більше того, вчора його пропагандисти і політехнологи показали, що в нього зріс рейтинг до 90%, який був оцінений телефонними опитуванням 23-24 червня. Тому цей факт говорить про те, що, ну, власне кажучи, Москва і не була ціллю Пригожина. Більше того, захопити Москву 6 тисячами військових, навіть таких відчайдушних зеків і найманців, які були у Пригожина, нереально абсолютно при такій низькому вогневій підтримці. У росіян були можливості, в тому числі і на воєнних аеродромах, використати авіацію, реактивні системи залпового вогню і багато чого іншого для того, щоб в випадку необхідності припинити цей похід. Але цього не було в замислі. В замислі Мені здається, було натиснути на Путіна, посіяти невпевненість в його діях і заяви Пригожина перед тим про те, що війна в Україні, по суті, є несправедливою, спровокована корисливими інтересами олігархів навколо Путіна, були підтримані ще одним таким фактом. Можливо, ми не можемо з точністю його доказати, але він мав місце. Пригожин літав у Санкт-Петербург і зустрічався з Ковальчуком. Ковальчук після цього зробив заяву, що я не маю відношення до цього всього, я взагалі, якби виїхав раніше до Санкт-Петербурга на зустрічі з Бігловим губернатором і таке інше. Тому в цьому плані мені здається, що за Пригожиним стоять серйозні російські дядьки, які планували цей прорив для того, щоб змінити стратегію війни Путіна. Думаю, що мова йде про <clears throat> головне, чи можна залишати Путіна управляти Росією, чи не можна. Ми не бачимо поки що відповіді і ознак на це, але ми наближаємося до того часу, коли питання про зміну влади в Росії або продовження каденції Путіна стане ключовим. І Путіну треба вирішувати це питання, і його оточення розуміє, що Путін не буде легітимним правителем Росії, якщо він залишиться на цій посаді. І Путін це розуміє. Тому цей тупик, цей вузол мав би певною мірою не те, щоб розв'язати, а запустити процес, натиснути на важіль саме Пригожин.
А так, от знаєте, тут теж цікаво, ви вже про опитування згадали, я так розумію, це Левада-центр, бо на Росії так з опитуваннями взагалі їх не дуже багато. І от що цікаво, ми дуже багато всі говорили про те, що Пригожин має достатньо високий рейтинг на Росії, він став у певний час, я так розумію, це було пов'язано в тому числі з цими штурмами Бахмуту, що він був достатньо таким медійним, він дуже багато говорив. Навіть перед цим маршем, перед цим походом про це мало говорять, але він мав, хоч і невелике, але таке турне по країні, по Росії. Він заїздив у міста, зустрічався із людьми. І от саме після цього всього походу його, то кажуть, що з 58 до 31% його підтримка впала. Ну, 31 – це теж немало, але ну, бачимо, що він її втрачає. Тобто тут фактично, я так розумію, могло бути вигідно зараз збити із Пригожина ось цей рейтинг на користь Путіна, бо він вже ставав небезпечним суперником. Чи я помиляюся?
У Путіна взагалі ситуація досить непроста. З одного боку, він бігає з мухобойкою і намагається там когось стукнути нею, так? А з другого боку, він змушений домовлятися з суспільством, розуміючи, що його рейтинг критично впав. І ці заміри 940 людей по телефону Ясно, що говорить про те, що люди з переляку підтримували всі Владимира Путіна, тому що не розуміли, чи під дверима не стоїть ФСБ, чи його служба охорони ФСО. <clears throat> Що стосується Пригожина, ну це такі, знаєте, качелі політехнологічні. Показати, що Пригожин своїм заколотом дуже розстроїв росіян, які бігали, тисли йому руку, фотографувалися напроти нього. Він їхав в машині, як Наполеон з Ельби. Тобто це такий досить дешевий прийом, як і прийом, коли там з Гранатового палацу Путін спускався на сходах до представників різних родів військ і так далі. Це шоу, яке Путін намагається заховати свій провал, страх, депресію, неврастенію і так далі. Він в поганому стані, не з точки зору фізичного, напевно, це також є проблемою, з точки зору ясності ситуації навколо нього. Байден, який, ну, в момент путчу демонстрував всіляку обережність, дав команду встановити постійну комунікацію з Генеральним штабом і ще з кимось у Москві, заявив, що, ну, Путін все, так би мовити, так, Путін фактично втратив можливість сьогодні управляти Росією. Це після того, коли він говорив, що він вбивця, коли він зустрічався з українськими біженцями у Варшаві і теж говорив про Путіна досить неприємні слова, коли Салліван там вибачався, що вони так зрозуміли президента. Зараз він втретє повторив речі, які говорять про те, що Путін як лідер ядерної держави не справляється з ситуацією, і це турбує Америку. Не випадково 26-го і вчора, і сьогодні на засіданні вищих керівників Євросоюзу, міністрів іноземних справ і лідерів Євросоюзу, тема Пригожина, Путіна, цього, ну, повстання, путчу, заколоту була чи не основною, тема Росії була основною. І Польща попросила, сьогодні Моравецький виступив, попросила, щоб їй передали порядку обміну, як і іншим країнам-членам НАТО, ядерну зброю, зважаючи на те, що ситуація не контрольована. Тут є один чутливий момент, який варто зрозуміти, що Пригожин продемонстрував не просто дірки великі в обороні Росії, він показав, що в Росії може статися будь-який воєнний інцидент. І цей воєнний інцидент не обов'язково завершиться на березі Оки, що цей картофельний великий політик, так, Лукашенко, він дав завдання побудувати алгоритм використання тактично-ядерної зброї. На відміну від стратегічної, тактична ядерна зброя не керується з ядерного чемоданчика. До ракет прикручуються ракети, так не може бути з кодом, але одночасно є ще й ядерні снаряди для піонів, для іншого. І ми не знаємо.
Ну, тобто боєголовки, так, для тих ракет, які зараз є в Росії, є на території Білорусі російських установок якихось.
Так, боєголовки, так, так. На Білорусі, да, і можна примонтувати до ракет, які давно вже там розміщені, і використовувати. Цьому це велика загроза. Захід намагається цю тему не дискутувати, оскільки вона викликає серйозні проблеми з...
Ну, так, до речі, пане Степане, а от буквально, коли вже наш ефір йшов, то від прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького надійшла інформація про те, що воно може до НАТО звернутися, аби натівську ядерну зброю відповідь на розміщення російської в Білорусі розмістити.
Так, в порядку обміну є така нормативна позиція НАТО, вона розміщена в цьому порядку п'яти європейських державах і Туреччині. Поляки не вперше про це говорять, і я думаю, що це може статися, зважаючи на те, що ситуація з керованістю Росії стає все складнішою. Думаю, що ми на перехідному етапі. Ну, з одного боку, Вагнер продовжує підбирати для себе найманців, і його рекрутинговий центр не закриті, всі працюють. Друге, ми не бачимо поки що, і Пригожин чітко заявив, що вагнерівці підписувати не будуть контракт з Міністерством оборони. І ми не бачимо, куди пересуваються вагнерівці. Це означає, що вони знаходяться у якомусь статистичному місці, конкретному, на якомусь воєнному, на якійсь воєнній.
Думають, що з ними робити, так? Я так розумію, вони зараз ухвалюють рішення, що з ними робити далі.
Так, це велика сила. Це в Росії і на території України їх приблизно біля 10 тисяч, і в Сирії, і в Африці їх 6-7 тисяч. І це достатньо підготовлені люди. Мало того, Вагнер створив такий ланцюг, який дозволяв Росії тримати під контролем значну частину Африки, Малі і так далі, Центральну Африканську Республіку. Кількість його підрозділів, а також зброї дуже велика там. І сьогодні це викликало занепокоєння африканських лідерів. Вони просять встановити якусь систему управління. Туди вилетів Вершинін, наприклад, в Сирію, для того, щоб сказати, що нічого не зміниться і ситуація буде керована. Тому Пригожина не можуть ліквідувати. Він потрібний для того, щоб зараз вийти з цієї глибокої досить кризи. Ця криза не закінчилася, і вона знаходиться в такому поки що незрозумілому стані, коли будь-який час вона може виникнути знову.
Угу. Так, і тут, знаєте, теж, до речі, дуже цікаво також розуміти, наскільки тут підтримка є у Пригожина. Я не кажу зараз про населення, про нього ми вже поговорили, а от, власне, середині тих, хто має владу, так, і має вплив.